Потрібно дитину зацьковувати, якщо вона в маленькі роки проявляє такий, знаєте, стержень і бажання заробляти гроші? Чи потрібно, батьки, як ви відноситеся до цього? Чи їй треба учися, учися, потім будеш заробляти гроші? Якщо вона хоче зараз проявляти, наприклад, щось купити, щось перепродати, да? Пам'ятаєте, як в наше в молодості, дитинстві, в кого як було? Жувачки продавали, касети продавали, що хто продавав, згадайте. Наприклад, якщо ви зараз хочете, ви маєте можливість, у вас є, наприклад, хоча б 1500 грошей, ви можете купити у мене на опт касету розсаду, наприклад, троянду, астільба, сон-трава, стрептокарпус. І це все перепродувати зараз це набагато проще, тому що це робиться через інтернет. Вам не треба ні на базар ходити, вам не треба ні по школі бігати. Ні, ви просто робите фотографії, робите відео і продаєте та заробляєте гроші. Напишіть свою думку, як ви думаєте, потрібно заробляти гроші з маленьких років чи вже тоді, коли закінчив інститут?